Стиль, інновації та безмежні можливості дизайну інтер'єрів продемонстровані на Київському міжнародному меблевому форумі. Він відкриває двері для усіх професіоналів та тих, хто цінує якість і сучасні тенденції. Тож, які новинки підготували виробники цього року та що буде формувати майбутнє меблевої індустрії? Мене звати Каріна Схаб, це програма «Події». Ходімо дізнаватись. Окрім інноваційних та зручних рішень в дизайні, важливо ще те, як ви будете почувати себе в своїй квартирі, будинку або в своєму приміщенні, де ви працюєте. Отже, важливими є деталі. Давайте подивимось на надзвичайно красиву деталь, яка може прикрасити будь-який простір. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, як ви це все створюєте?
Ми художня студія, Смотр студія називаємося. Ми знаходимося в Полтавській області. Ми студія, яка створює картини ручної роботи. Все, що ви зараз бачите, це створено людьми, художниками від початку і до кінця. Використовуємо різні матеріали, пишемо як текстурною пастою, так і акриловою фарбою, олійними фарбами. Можемо написати будь-що за будь-якими вашими побажаннями, можемо зробити більш деталізовані картини, типу як там дівчина, так і фактурні роботи, такі як от ви зараз тут бачите.
Угу. А підкажіть, наскільки великий попит зараз на екологічно, на якісь екологічні рішення в картинах? Чи існує таке?
Ну, я не можу сказати, що великий попит саме на екологічність, скоріше попит на творчість, на щось своїми руками, типу must have, він завжди був такий, типу, в тренді, тому поціновувачі творчості від художників, вони приходять, замовляють різні речі.
Угу. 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 А хто ваші основні клієнти?
Наші основні клієнти – українці. <laughs> Причому українці не тільки в Україні, а й по всьому світу. Ми відправляємо картини за кордон, і частіше за все це люди, які виїхали і хочуть якусь частинку чогось українського туди, де вони зараз живуть.
Угу. А чи є якісь особливі картини саме для вас? От що для вас саме символізує щось приємне?
Так.
Можливо, вони тут є представлені сьогодні?
Е, представлених немає, але можу показати із тих, що є тут.
Угу.
Наприклад, робота із левами. Зараз так, щоб швидко вам показати. Ось ця картина. Це, до речі, наша авторська робота. Називається «Апофеоз». Вона виконана в такому, типу, венеціанському стилі. Зверху на, на ній скло і ось цей напис «Він на склі». Це дуже складна робота, ніхто такого в Україні не робить, крім нас.
Угу.
Вона мені, ну, прям прикольна. Вона в будь-якому інтер'єрі виглядає дуже достойно. А із такого щось душевного, тут десь була картина із левами.
Але десь ми її тут загубили. Вона символізує сім'ю, а це те, що саме найрідніше і найцінніше, що зараз є у всіх українців.
А чи є у вас вдома картина якась?
Ні, <laughs> у мене вдома немає, я сапожник без сапог. У мене немає, я живу на зйомній квартирі, тому поки що таке мистецтво для мене не є, як це сказати, не є потрібним. Коли в мене буде своє житло, обов'язково буде все в наших картинах.
А чи бували, можливо, якісь екстраординарні прохання з приводу картин, якесь щось цікавеньке?
А, ну так, наприклад, нещодавно у нас дівчинка замовляла картину із підсвіткою. А, ми самі її робили, розробляли саме світло, робили цю картину, вона вся об'ємна, там, якщо підписатись на наш інстаграм, можна її подивитися. Вона переключається, така, типу, як гірлянда. Дуже прикольно виглядає, такого також ніхто ще не робив, ми зробили перші, дуже круто. Ну і взагалі там ріст, кожен клієнт – це класне індивідуальне замовлення, до якого ми підходимо з душею. Ми знаємо кожного свого замовника, я там можу перелиснути там графік наших замовлень за двадцять другий рік, я буду знати, хто це за людина, буду знати, що, тому що це довгий етап, довгий процес вибору. Це не просто прийшов, вибрав, обрав і купив, а це ми вислуховуємо всі побажання від замовника. До речі, у нас, наприклад, нещодавно була дівчинка, яка замовила у нас картину із левами, там типу лев, левиця і двоє малих. І пройшов рік, у них народився ще один малюк, і вони нам повернули цю картину, щоб ми дописали ще одного малого.
Клас.
Ну, це так, да, типу, мило, прикольно.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, чим особливий ваш бренд та які фішки ви використовуєте у своїй роботі?
Е, Доброго дня. Наш бренд е, е, особливий таким авторським індивідуальним підходом.
Угу.
Ми маємо ще один напрям ювелірний, з якого все починалося.
Угу.
І в один момент у нас зародився ще напрям виготовлення меблів, різних таких арт-об'єктів з таким наголосом, з акцентом на індивідуальність, ексклюзивність, якість обробки, таке якби ювелірна якість і точність у меблях.
Угу. Угу.
І е, таким ще мистецьким підходом, тому що багато наших виробів е, взагалі там, ну, в єдиному екземплярі і ми не можемо повторити. Тобто Там, якщо це стіл, то часто виникають даже питання, чи це стіл для краси, чи не можна користуватися, якби картина, стіл. І воно так у нас вже переросло в повністю такі інтер'єрні рішення, де стіл може бути підкріплений там іншими предметами інтер'єру, стільці, тумби, крісла е- і багато чого.
А як взагалі виникла ідея от пере-, перемножити це все на меблі? Аж це ж досить таке глобальне рішення з ювелірних прикрас до от предметів, е, для декору.
Ми хотіли цікаві столи в ювелірний шоурум, починалося зі столів. І не могли знайти чогось такого цікавого, щоби відповідало нашому стилю, як ми бачимо шоурум з прикрасами. Прикраси теж такого незвичного, нестандартного дизайну. Почали експериментувати зі столами для свого шоуруму, і воно так переросло спочатку в столи, а потім уже і в все інше.
Мгм. А з чого ви го-, виготовляєте це все, якщо можете розповісти детальніше?
Е, ну, основою нашої такої творчості і роботи є такі ексклюзивні, нестандартні зрізи деревини.
Мгм.
Е, і ми їх доповнюємо епоксидною смолою.
Мгм.
Концепція така, що дерево таке покручене, чудернацьке, нестандартне, і е, сам по собі цей, е, скажімо, зріз дерева, він не є практичним, щоб з нього щось робити.
Мгм.
Але за допомогою от, е, епоксид, технології епоксидної смоли е, ми можемо ось такі е, авторські зрізи, які отак реально ексклюзивно вишуковуються, бо немає такого, як е, там дерево-база, де приходиш і як от на дах знаходиш такий, такий там е, ну, е, пиломатеріали.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто е, дерево, ексклюзивне дерево, яке доповнюється епоксидною смолою, ну і ще різні такі е, уже дизайнерські прийоми, ніжки, форми, е, підсвітки, м- заливка різних, крім дерева, заливка інших предметів в епоксидну смолу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, в цілому базується на використанні епоксидної смоли, е, як таким е, в тандемі з природнім матеріалом.
Мгм.
Е, і воно не тільки по красі, але й по практичності, і по міцності додає.
А чим найбільше, е, користуються попитом для покупців? Що вони найбільше ку-, купують?
Е, що у нас найбільше купують? Ну, ми починали з столів, і в нас якби це саме такий сильний сегмент у нашій лінійці. Столи, обідні, журнальні, стільці, а також такий декор, подарунки для дому, тобто в такому ж самому стилі годинники, кухонні аксесуари. Зараз розвиваємо ще напрям корпусних меблів, тобто повністю з дерева і фасади з деревом і з епоксидною смолою.
Угу. А чи є у вас якийсь улюблений якийсь предмет, який ви там, можливо, маєте у себе вдома, або просто він ваш фаворит?
Е, насправді дуже багато любимих. Я сам колись думав, що мені набридне там дивуватися і захоплюватися. Але зараз, коли ми кожен раз робимо і дивлюся, і цей мені подобається, взяв би додому, і цей би взяв би е, додому. У мене кожен раз такі самі емоції, ніби я бачу це перший раз. Кожен раз захоплює от тим, що це таке неповторне, виглядає по-різному. Я люблю сам експериментувати, запускати нові продукти, тому е, в цілому мені подобається все, що ми робимо.
Угу.
У мене є і вдома, і в офісі, і коли щось відправляємо клієнту, я би, мені та ніби шкода трохи би хотілося би таке мати. Е, тому е,
А чи, чи берете ви участь безпосередньо самі у виготовленні якихось е, декорів?
е, ну, зараз вже майже не беру, але починав, е, починали з братом вдвох цей напрям, тому маю досить хороші уявлення, знання про е, технологію роботи з епоксидною смолою, е, ініціюю різні експерименти, а вже це передаю там е, на виробництво, технологам. Ну, разом зараз вже є команда досить велика, тому не настільки вже активну участь приймаю в самому виробництві, але маю повноцінно таке якби знання. Я за освітою інженер, тому е, розуміючи, маючи якісь там творчі ідеї, зразу ж аналізую, перекладаю, як це реалізувати технічно.
Дуже дякую вам за цю розмову. Будемо далі дивитися і, можливо, ще ми з новим познайомимося. Дякую вам.
Дякую.
Хочеться розпочати з цитати, яка позаду нас, «Дизайн, що надихає». Розкажіть, будь ласка, чим ви надихнулись, щоб створювати ці столи і стільці?
Доброго дня. Надихнулися дизайнерами, дизайном інтер'єром, бо це вироби повністю з дерева, з натурального дерева. Ви бачите таку структуру красиву. І нам імпонує те, що в інтер'єрі буде стояти такий живий е, об'єкт, який буде неповторний, бо структура дерева постійно різна. І дизайнерський такий гарний стіл, і його будуть прикрашати стільці. Такі чудові.
А підкажіть, будь ласка, яким найбільше попитом користуються клієнти ваші? Що вони більше обирають? Дерево, можливо, якісь ексклюзивні тканини, що їм найбільше подобається?
Що стосується столів, я можу сказати, що клієнти люблять натуральний колір, натуральність, щоб це було екологічно і органічно. Uh-huh. Тому вони вибирають такі натуральні кольори, або, якщо це експорт, да, то це може бути такі чорні, темні такі кольори. Зараз Нідерланди, країни Бенілюкса люблять такі чорні кольори. Плюс дизайнери зараз розповідають і вставляють наші моделі в майбутні проекти. Вони кажуть так, що стіл дерев'яний має бути, наприклад, натурального кольору, а стільці дерев'яні мають бути чорного кольору. Такий дисонанс трохи для мене, такий контраст. Або навпаки, стільці натуральні без тканини дерев'яні мають бути натурального кольору, а столи, зрозуміло, чорного кольору.
Угу. А можливо, у вас є якийсь улюблений стиль, або те, що ви хочете мати у себе вдома, або маєте вже?
Такий. Ну, ви знаєте, дуже багато різних цікавих стилів, є навіть українські певні стилі. Я за екологічність і я за відкритість. Я не люблю пьострость, це вирві глаз, пшонка стайл, це не моє. Все має бути естетично, мінімалістично та, та доповнювати. Плюс, щоб це було зручно в користуванні. Не просто поставив красиво, да, красивий стілець, але незручний. Це має бути зручно також.
Ви вже кілька разів згадували про екологічність і хочеться заакцентувати увагу на тому, що люди, мені здається, зараз справді дуже обирають в пріоритеті більше екологічність. Як це на ваших клієнтах? Чи справді це так?
Ну, звичайно, еко, біо, органік – це зараз тренд, зараз мейнстрім. Якщо раз раніше, там, в сорокові, п'ятдесяті було модно просто палити, да, то зараз це не модно. Зараз робиться акцент на, на здоров'я, на захист навколишнього середовища, тому я це підтримую, поєдную і сам стараюся також популяризувати.
А чи мали ви якесь безпосереднє відношення до створення, типу, руками щось своїми робити, от, наприклад, чи ви лише ідейник?
Е, в мене, ви знаєте, я показую закон Мьорфі, тільки навпаки. Якщо хочеш щось зробити і воно було не дуже добре, то скажи це, щоб Сергій зробив. У мене все ламається, я не можу товаришувати з цим. Я можу бути ідейно дивитися, збирати фідбеки від дизайнерів, що зараз в тренді є, і потім доносити це виробництво, щоб ар енд ді відділ, конструктори змогли все це спроєктувати та добре зробити.
А за якими основними трендами ви зараз слідкуєте? От чого стараєтесь дотримуватись?
Я стараюсь дотримуватись того, що це все має бути, по-перше, сертифіковано. Ми відповідаємо за якість. Нам не, не треба просто продати і забути. Нам треба так, щоб ми продали і клієнти були задоволені. Такий він-він. Тому я на це роблю акцент. Ну, плюс, як я і казав, екологічність, мають бути сертифікати, дерево має бути натуральним, і воно має бути все, ну, як сказати, в білу, скажімо так, все це має. Це має бути дерево, ліс куплятися в білу, щоб ми платили податки, ми, в принципі, це і робимо.
Сучасні споживачі цінують не лише естетику і комфорт, а ще й дуже цінують зручність та якість меблів. Сьогодні ми в Elio Home хочемо поговорити про те, що представлено на цій виставці. Доброго дня!
Вітаю, мене звати Володимир. У нас сьогодні концепція єдиного простору, називається One Space Concept. Я думаю, ви вже її частково побачили. Про що вона каже? Краткий екскурс. Нам взагалі тридцять років в цьому році компанії. Пройшли довгий шлях, довгу еволюцію. І майже весь час, років двадцять п'ять точно, ми працювали тільки в кастомі. Це індивідуальні ексклюзивні проекти, і вони мають певну свою складність. Відповідно, ми зрозуміли, що треба підійти вже більш розумно, в певному сенсі по-європейськи, до тих продуктів, які ми розробляємо, щоб це не був кожен раз велик, який ми починаємо вигадувати, а це мають бути вже платформні продукти, і ми, в принципі, в цьому році показали ось цю концепцію єдиного простору, яка вся базується на платформних продуктах. Тобто, в принципі, це поєднується, починається поєднання з стінових панелей. Вони в себе можуть інтегрувати як міжкімнатні двері, так і приховані гардероби з фасадами, які так само виглядають, як панелі, там з розшивками, ви їх можете показати. А, тобто це цілісне рішення, може бути для спальні, для вітальні. Тут за нашими спинами показана така ті ві-зона, так само на цих панелях сегментів це модульні панелі, панелі, на яких може бути закріплений телевізор, якийсь тумба там під телевізор, да, вітринка вертикальна зі склом, а, полички якісь, да, тобто це така модульна система, яка дозволяє класно, комплексно закривати питання. Всі підходи до внутрішніх кутів, зовнішніх кутів, це все продумано, розроблено, і це дає класну, класний простір для творчості дизайнерів, бо дизайнери, в принципі, вони задають правильну картинку для кінцевого споживача. І, в принципі, ми як бренд вже за багато років зрозуміли, що без дизайнера постійно освічувати клієнта – це важка історія, тому краще, щоб хтось розробив концепцію, використовуючи вже там наші розроблені три де-моделі наших продуктів. Е, я не сказав про асортимент. Ми виготовляємо кухні, гардеробні кімнати, гардеробні системи, е, панелі стінові з усіма до них приналежностями, тумби і так далі. Е, двері міжкімнатні, перегородки розсувні, розпашні, е, вітрини. Тобто це весь комплекс, весь асортимент корпусних меблів, які закривають питання під ключ для клієнта в цьому, в цій сфері.
А з якими основними проханнями приходять до вас клієнти? От що завжди просять клієнти?
Ну, ви знаєте, як, як на виставках, так і завжди клієнти кажуть, а що у вас нове, що у вас цікаве, да?
Угу.
Як ви кажете, а що інноваційне? В принципі, ми вважаємо себе інноваційною компанією, але не через те, що ми виготовляємо меблі якоїсь форми, якої не було вчора, да, чи якісь нові категорії продуктів, яких не було вчора. А ми інтегруємо smart digital рішення для клієнтів, починаючи від, наприклад, тут ви теж, можливо, бачили, задня стінка, яка світиться, да, lightbox.
Угу. Угу.
Є класні там аксесуарні групи, є новий абсолютно крутий продукт озонатор для гардеробу, який вбиває віруси, грибки, всі бактерії і так далі. Супер актуальна історія і після ковіду, і зараз під час війни, коли забруднене повітря.
Угу.
Тобто ми і про це піклуємося.
Угу.
І багато-багато різних технологій просто на е, пересічі, да, різних індустрій. Ми їздимо на виставки дивитися фурнітуру як в нашій сфері, е, дивимося на будівельні виставки, електроніка, освітлення, автомотів і так далі. Тому наша задача знаходити нові рішення на стику різних індустрій і давати це для клієнта, ну і відповідно для дизайнера, щоб вони могли це запроєктувати в свій проєкт.
Угу. Угу. Насправді це все виглядає дуже преміум е, сегменту. Розкажіть, як вам вдається поєднувати це з практичністю? Тому що важливо, щоб це не просто виглядало красиво, а ще й було практично.
Е, воно не тільки виглядає як преміум, ми вважаємо, що це і є преміум, але ви правильно підкреслили, як зробити меблі ще й практичними. Да? І ми, в принципі, собі маємо за мету завжди якраз тримати цей баланс. Ми надихаємося природою, природа збалансована, і, відповідно, ми і в меблях намагаємося тримати цей баланс, щоб меблі були, всі наші вироби, не тільки меблі, да, двері, панелі – це вже інтер'єрні рішення, не меблеві, щоб вони були збалансовані як естетикою, так і функціональністю, ергономікою, тому що просто Як часто буває з італійськими меблями, да, вони гарні, але вони не практичні. І нам важливо давати клієнту і широкий асортимент, і комплексне рішення в глибину. Тобто, щоб якщо це кухня, це певні розділювачі, органайзери, те саме з гардеробними шафами і так далі. Тобто наша задача давати максимально зручне, зрозуміле, практичне рішення, щоб ти зранку збираєшся на роботу, ти відкрив шухляду, ти точно знаєш, де в тебе що лежить і як це зробити швидко, ефективно, з задоволенням і естетичним, і ось таким ергономічним. Да? Тобто, звісно, цей баланс треба витримувати. Слава Богу, двадцять перше сторіччя дозволяє знаходити і технології, і власні розробки. У нас більше п'ятдесяти алюмінієвих профілів, які е, ми під себе розробили матриці і під себе давимо цей профіль, е, який дозволяє нам поєднувати там продукти один з одним так, щоб вони товаришували, да, інтегрувались і адаптувались без якихось проблем. Да? Бо коли раніше ми збирали просто з комплектуючих, це завжди якісь нестиковки. Тепер маємо можливість робити класні, мінімалістичні, цілісні рішення, а вибір постачальників просто безмежний зараз.
А щодо екологічного рішення якогось, ви вже прийшли до цього рішення, коли це все буде більш екологічно та природньо? Бо зараз це реально тренд на екологічність.
Е, в принципі, тут, дивлячись від матеріалу, да, здебільшого алюміній – це вже матеріал, який можна переробити. Скло так само, більше того, гардеробні системи, якщо раніше це були такі шухляди, ящики, да, зараз це, ну, просто глухі. Зараз це алюмінієві модульні системи на тонких профілях, все більше там скла, все більше там алюмінію. Полички можуть бути як дерев'яні, так і скляні, з підсвіткою, з усім. І там, це перший шлях до екології. Покриття різними фарбами, лаками. Ми використовуємо кращі е, складові там австрійських постачальників, німецьких, італійських, для того, щоб давати дійсно екологічне рішення. Одне з покриттів використовується навіть на дитячих іграшках, тобто їх там діти беруть в рот, значить вони безпечні, сертифіковані там і так далі. Ми їх використовуємо на меблях. Це так само про екологічність. А Д С П, наприклад, да, всі думають, що воно там фонить, воняє формальдегідами і так далі. В цьому є правда, але ми закриваємо це кромкою, або алюмінієвими профілями, або заклеїмо фольгою там, де не можна інше, це інакше зробити на станку. Або, е, ну, або як база ми просто використовуємо максимально доступне на сьогодні екологічне Д С П найвищих стандартів.
Сьогодні ми ще раз впевнились, що меблева індустрія не стоїть на місці, а дизайн інтер'єрів стає все більш сміливим та інноваційним. Тому нам залишається лише спостерігати за цим та насолоджуватися новими рішеннями. З вами була Каріна Схаб, програма «Події», і до зустрічі!